У Ківерцях розшукують шахраїв, котрі видурили у місцевого чоловіка понад 30 тисяч гривень. Той на популярному сервісі оголошень шукав роботу за кордоном. Ну а тепер разом із поліцією шукає тих, хто його кинув на гроші. Правоохоронці подали клопотання, аби суддя дав добро на доступ до банківських документів та даних операторів мобільного зв'язку. Але це все час, і грає він на руку шахраям. Кожного дня у тенета аферистів потрапляє більше десятка волинян.
На гачок шахраїв може потрапити абсолютно кожен, особливо коли в руках мобільний телефон. Нещодавно аферисти вийшли на довірливого волинянина через сервіс оголошень. Чоловік розмістив повідомлення, що хоче виїхати за кордон на заробітки і шукає роботодавця. На це оголошення відгукнулися шахраї. Розказали, як можна поїхати, і попросили передоплату.
Гроші надіслав. Через декілька днів йому зателефонували нібито з-за кордону і сказали, що от уже цей представник чекає тут, уже скоро будете виїжджати. Попросили ще 15 тисяч гривень, він надіслав. І в результаті потім так званий роботодавець зник. Вже заблокований був номер телефону, він не міг нікуди додзвонитись, звернувся в поліцію, написав заяву, став жертвою на майже 30 тисяч гривень.
Вони йому якось представлялися фірмою якоюсь, якісь про себе документи давали, щось він розказував.
Ну от, власне, що він цього не просив, не вимагав, а відразу йому пообіцяли, що це все зроблять. Він не брав ніяких підтверджуючих документів, та навіть якби і захотів взяти, зробити, знаєте, на комп'ютері і на принтері якийсь фейковий документ також не проблема.
Не проблема навіть зареєструвати фірму для більшої солідності і довіри. Кілька місяців тому ми розповідали історію жительки Кропивницького. Та переказала понад 8 тисяч гривень агентству з працевлаштування. Навіть підписала з ними договір, гроші віддала, а фірма зникла.
Почалася в нас переписка. Вислали мені копію договора, щоб я прочитала, чи підходить мені такі умови. Коли підписали договір, прислали мені копію, ну, реквізити, я заплатила в банк 250 доларів, якоби аванс. Остальна сума з першої зарплати. Перший раз я задала запитання, мені відповіли, потім помінявся менеджер, потім другий раз я задаю запитання і Оказалось, що вони вже не користуються вайбером. Так у мене виникли підозри, що це шахраї.
Кожної доби на Волині не менше десятка повідомлень про шахрайство. Як кажуть у поліції, нині найпоширеніші шахрайські схеми – це отримання фейкової благодійної допомоги. Багато хто щиро в це вірить, а потім добряче обпікається. Люди отримують повідомлення. Їм пропонують оформити і нібито отримати соціальну допомогу чи міжнародну допомогу від ООН. Насправді то аферисти хочуть дізнатися ваші банківські дані і вкрасти гроші. Часто маскують свої повідомлення під програму «Є підтримка».
Люди знаходять ці оголошення в Вайбері, Телеграмі, Фейсбуці, одразу переходять за фішинговим сайтом, вводять там свої персональні дані, пароль до банківської картки, з другого боку картки є три цифри, CVV-код вводять, прізвище, ім'я по батькові, адресу і все, щоб отримати там чи кілька сотень, чи кілька тисяч гривень, позбуваються в результаті всіх грошей, які є на їхніх картках. Тому що фішингове посилання чим небезпечне, людина на нього переходить, залишає свої дані, шахраї забирають кошти з картки і це посилання потім скасовується, стирається.
Напередодні шахраї обчистили чимало банківських карток по всій області. Окрім Луцька та Ковеля, вкрали гроші і в жителів сіл Раків Ліс на Камінь-Каширщині та Відути на Турійщині. Людей вкотре закликають бути пильними і нікому не повідомляти свої банківські дані. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.